Вітаю вас на нашому каналі. Знаєте, сьогодні хочемо показати вам таке коротеньке відео. Згадали, що коли бувають такі випадки, що буряк сходить дуже погано або сходить такими, як кажуть, латками. В одному місці зійшов, а в другому немає. І виходить, що так, вроді б то і підсівати вже е, або пізно, або незручно. І щоб залишити так площу погано. Тому згадав такий простий, але ефективний спосіб, коли можна з того буряка, що зійшов, звичайно, коли буряк сходить, він же сходить так, що потім його приходиться ще проривати обов'язково. Тому, якщо десь є такі пусті міста, то можна зробити таку незвичну пересадку для буряка, може ви ще цього не робили, що заповнити ті пусті міста. Зараз і хочу вам це показати. Ну, е, саме головне, що робиться, це в основному після дощу, коли земля сира е, і е, такий не, не, не дуже жарко, це саме головне. І
Треба залити землю можна гарно.
да, або ж, або ж землю гарно, гарно залити туди, куди ви будете пересаджувати. І потім що? Вириваєте там, де треба прорвати буряк. Вириваєте його, зрізаєте оцей вершок, ось приблизно отак, щоб залишилася сама серединка. І корінчик так, небагато оті волосинки. Робите в сирому, от такою чи ручкою, чи паличкою. Ну, отаку дірочку. Оцей бурячок акуратно садите і просто його ось отак придавлюєте. Друзі, і я вас запевняю, що буряк прийметься, пусте листя, і ви будете <laughs> стопроцентно бачити, що у вас цей буряк не те, що зійшов, а він росте. І отак пусті міста, коли у вас є буряк, який можна прорвати, а, а є такі пусті міста, отак можна засадити. Тому, друзі, ну от такий, <laughs> вроді б то, е, Про, про, просте відео, а я, але я думаю, що воно для когось буде корисним. Мабуть, навряд чи хто користувався такою пересадкою буряка. А ми це робили неодноразово, і я вам скажу, виходить прекрасно. Не, не треба досівати там, полили гарно те, що зійшло лишнє, пересадили, і вся територія, площа у вас зашарена. Ну, тому, якщо було корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Добра, добра, миру всім, всього найкращого.